про э, Европу загнивающую, которая даром не нужна русскому человеку. Почему-то даром она не нужна только бедному русскому человеку, а богатому русскому человеку очень хочется, знаете, и круто черную в Куршавеле-то покушать. Вот интересно, что нас с этой занозенькой в России-то не сидит. Ну, от прям хочеться, знаєте, по-багатому в Куршавелі віддихати. Але чомусь тут ганчірку з собою притащила. Песня русских хочеться слушати на все услышання. Чого ж ви такі патріоти? На СВО-та не донатите. опять хочеться спросить. Ні, нам так класно, що ви витратили то все, знаєте, десь поза кордонщинам. Тому що я нагадаю, що Франція це. Один із основних партнерів е, України, там Штати, Британія, Німеччина і Франція. У нас багато французької зброї. І я дякую французам за те, що вони реально допомагають конкретною зброєю. А на Росії, наскільки я пам'ятаю, заборонено донатити на Збройні Сили України. То виходить так, що ви, приїхавши до Франції в Куршавель, їсти свою червону ікру. І як там французи нам все-таки здалісь, тому що ви включили російську пісню? При цьому виклавши, я впевнена просто неймовірну суму діннях для того, щоб вони здались? Розумієте тепер, що ці гроші будуть в французькій державній казні, з якої потім надається зброя для того, щоб вбивати ваших мальчиків. Як воно розуміння? Що ти зробила все від тебе залежне, щоб русських мальчиків на землі було менше. Приємно, смачно, їжте не обляпайтесь, приїжджайте ще. До Британії приїжджайте, до Німеччини приїжджайте. До штатів сказала би, приїжджайте, але там вам візи постійно не дають, тому не їдьте. Добре, зі Штатами ми вже розберемося самі. А ви приїжджайте, грошей побільше беріть, тому що російські рублі там не катіруються. Китайські рупі там теж не котіруються. Каіндерівські взагалі не ходять. Чи е, е, індійські рупі там не катіруються. Е, китайські гроші також не ходять. Там, знаєте, беруть валюту зазвичай. Ота, ота загніваюча, знаєте, що не сьогодні-завтра пропаде. Я так розумію, що у вас просто останні долари євро були, і ви такі, ну, щоб вони знаєте, не втратили в ціні, треба їх повернути на їх родину, віддати їх е, е, в Куршавель. Пустим все по-багатому. Ну, супер. Дякую. Завдяки вам в Україні з'явиться ще можливо кілька е десятків гарних ракет, можливо, гарних е машин, бойових піхоти, можливо, дронів. Ну там вже як вийде. Рамштайн якраз відбувається в ці дні. От зараз якраз і дізнаємося, що нам там з Франції перепаде. Приїжджайте ще. При тому всьому, що, як ви розумієте, і круто вони з собою привезли. Вони ж не купували її у Франції. Вони ж русську корочку завжди з собою в карман беруть. Це вони з нас сміються, що ми з салом катаємося, а самі без червоної і е, чорної кри за межі Росії не виїжджають. Тому, скоріш за все, бліни і е, корочку та з собою взяли. А от шампанське, дороге, красиве, яке розпльоскувалося, там купили. Молодці! Дякую вам за донат в Збройні Сили України. Хочеться сказати. Ну і власне не стримуюсь. А чому я кажу, що це не цікавить бідних росіян? А тому що бідні росіяни вони або вже в українській землі, або зараз на шляху до цього. Ну і от щоб ви розуміли, там трошечки такий перепад. Ви побачили зараз відпочинок еліти російської в Куршевелі. Ну, а тепер е, э, Маріуполь, який Путін героїчно вернув домой. Дорогий Володимир Володимирович, вам, як президенту і гаранту Конституції, обращаються бездомні жителі міста Маріуполя. Ми розуміємо складну обстановку в країні, але наші дома були сільсіни, і на місці наших домів активно строїться іпотечне жилье. В то время, как мы третий год скитаемся по съемным квартирам и общежитиям. У нас десятки и десятки тысяч. Ми оказались лишними в городе, хотя ждали Росію і повірили, що нас не бросят. Знісено болі 500 сот новоковаційних домов, будів, а построено всього около 70. І строительство компенсаційного життя припрощено. Адреса наших домов ануліровані у людей, які поверили в Росію, тіряється справедливость і будущее. Мешканці та їх небагато, але тим не менше кажуть про те, що вони чекали Росію, бо повірили в те, що Путін тут збудує зараз, просто. Америку на этом месте. А Путин выявился... брехун, выбачте, брехун. Ну и Путин тут же, ж, конечно. Ликвидации последствий э, крушения танкеров в Черном море и с, связанных с разливом нефтепродуктов. Создана, создана соответствующая была рабочая группа, сначала на региональном уровне, потом на федеральном, а затем все-таки <связь> правительство пришло к необходимости объявить... ЧС республиканского значения. В соответствии с э, нормативной базой возглавляет эту работу Министерства по чрезвычайным ситуациям. Я бы попросил Куренкова Александра Вячеславовича дать оценку тому, что сейчас мы имеем и то, что, по вашему мнению, мы должны сделать все вместе в ближайшее время для того, Давайте я дам оценку. Смотрите, оценка неут. Этот предмет вам не засчитывается. Потому что э, Коли танкери потанули? 15 грудня 24-го року. Місяць пройшов, як нафта гастролює морями. Виходить Путін і каже, нам з вами нужно екстрено прийняти какое-то рішення. Екстріна було 15 го вечора, 16-го вранці, надзвичайників треба було збирати і вирішувати, що робити зараз. 17-го треба було звертатися до всіх своїх партнерів: до Китаю, до КНДР, до Ірану і казати Хелп. Допоможіть. У нас вперше сталася така історія. Ми поняття не грибемо, що нам треба робити. Ми не знаємо. У нас руки отак, ми сніжки ліпимо. Все. Ми дупля не грибемо, що нам з тим робити. Але ні. Виявляється, екстрено, це коли проходить місяць. І каже, давайте подумаємо, що ми зробили не так. Та ви нічого не зробили. За місяць місцеві мешканці виходили з пакетами мусорними лопатами, збирали ту нафту з пляжу. Тепер виходять з тканиною, отак кладуть її на воду, піднімають тканину, а вона вся липка, вона вся в нафті, вона вся вода просочена цією нафтою. Вона вся жирна. І тепер ви говорите про те, що дивно? А чого, море не самоочистилось? Надо подумати, як йому допомогти. Та не спішіть вже, чого ж ви так прямо всіх екстрено зібрали, а ценки роздаєте, розставляєте. Не приймайте, все добре. Наступного разу, можливо, вийде. Але то не точно.